Так проходить вишкіл добровольців бригади Нацгвардії «Азов». А від сьогодні у Львові запрацював рекрутинговий центр азовців. Тепер тим, хто хоче вступити до лав бригади, не потрібно буде їхати до Києва, каже керівник рекрутингу Данило Шатило.
Ми набираємо дуже широкий спектр людей. Ми набираємо не тільки піхоту, у нас є потреби і в тилових частинах, і в артилерії, і в танках. Базовий курс бойової підготовки триває десь чотири-п'ять тижнів на даний момент. Це підготовка загальновійськова, тактична, стрілецька, медицинська, інженерна, картографічна. Це всі навички, які потрібні для того, щоб бути повноцінним бійцем Азову.
За словами Данила Шатила, добровольцями можуть бути жінки, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Служба проходить за мобілізаційним контрактом, зарплата і бойові виплати, як у нацгвардійців.
Ми ніколи не зраджуємо своїм принципам комплектації, ми комплектуємося виключно людьми, які добровільно йдуть до нас на службу. Це зумовлює високий рівень мотивації. Війна триває, вона на досить серйозному етапі. І для того, щоб вирішувати всі наші проблеми, нам потрібні бійці. Нам треба багато тренованих солдатів, і люди мають витрачати час не на коливання, не на роздуми, а на підготовку.
За словами Іллі Самойленка, головна риса для добровольців – це вмотивованість.
На сьогоднішній день близько семисот тридцяти військовослужбовців нашого підрозділу знаходяться в полоні. І знаходяться там вже майже рік. Дуже велика є мотивація до помсти у когось, у когось до визволення. От. І я просто нагадаю, що ключом до вирішення всіх наших проблем є поле бою, де ми маємо одержати перемогу.
Заявки на службу в бригаді «Азов» приймають на базі Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Для більш детальної інформації кандидатів просять звертатися за номером, вказаному на сайті «Азову». Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.